Усім привіт! Рада вітати вас на каналі ХРИСТИНКА. У мене тут великі пакунки, я прийшла із закупів. Почну я із попередніх закупів. Купляла напередодні Sky, на нього був кешбек на усі засоби для унітазу. Досить хороший, тільки не пам'ятаю, який я брала, чи синій, чи ось такий білий. Дуже гарно відмиває унітаз, краще навіть, ніж такі відомі марки. Тож спробуйте. Купила я, списала кешбек, придбала ось такі підгузки-трусики і ось такі підгузки-трусики, однакові. Напередодні брала оранжеві просто підгузки. Десь чек я маю мати з Єви. Зараз ми глянемо. Так, ось чек. Так, де фокус? 224 гривні я заплатила, взявши дві упаковки. Половина суми списано кешбеком. Ось. Досить таки вигідно. Дві великі упаковки підгузків за 224 гривні. Так, наступні мої покупки — це збірна солянка, так сказати. В Аврорі купила ось це капучино. Дуже нам сподобалося. Воно не акційне зараз. Так, чек. Ціна капучино 179 гривень. Пакети для сміття взяла ось такі від Фрекен Бок, 35 літрів, 30 штук. Єдиний мінус, що немає зав'язки. Взяла такі в надії, що вони будуть міцніші. Ось такі користувалася з АТБ. В перші часи вони були досить непогані. А вони трошечки полежали в мене в шкафчику, і коли витягуєш пакет, вони просто обриваються ось тут. Тобто неможливо навіть витягнути із ведра, навіть якщо зовсім трошечки набираєш того сміття. Так що використовую тепер по два одіваю. Таке собі задоволення, не знаю. Або купляти і зразу користуватися, тобто не робити запасів. Якісь вони такі дуже швидко розкладаються. Так, наступна покупка із Аврори. Ось такі льодяники. Ціна 29 гривень за ось таку упаковку. Зараз ми з вами глянемо, скільки тут штук. АСМР. Так, всього 6 льодяників. Виходить, що один 5 гривень, так?
І купила у бабусі на базарі сушені яблучка. Ми її називаємо сушка. Готую своїм дівчаткам, ой, вже погубилося, компотик. Ось такі покупки. Цей кульок коштував 40 гривень, а інші продавали, не пам'ятаю, ну, набагато дорожче. Ціну не пам'ятаю, але так собі прикинула, що це набагато дорожче, ніж пропонує бабуся. Ще в Аврорі придбала ось такий кабель для зарядки USB. Швидка зарядка. 99 гривень. Покупки з АТБ 176 гривень та 42 копійки. Що ж я придбала? Батон. Ціни, напевно, буду озвучувати. Тут невелика кількість, 12,80. Огірки, дві штучки, я заплатила 48,60. Ціна за кілограм 110 гривень. Так, томати 41 гривня та 17 копійок, але це 4 штуки. Ось, 4 штуки. Також я ще купила редис. Хочу зробити салатик, такий вже хочеться щось весняне. Тут їх трошки більше, 16,55. За кілограм ціна 90 гривень. От. І купила яблучка. Red Prince. Зараз вони коштують. Так, де я вже діла чек? Ціна за яблука 28 гривень за кілограм. Я заплатила 57,30. До речі, також пишете різні відгуки за товари з Аврори, що все неякісне, все там китайське, шкідливе. В кожного своя думка на це. Я, наприклад, придбала ось таку фруктівницю металеву в Аврорі, користуюся і дуже задоволена. Також є ще декілька товарів, які я купляла і користуюся вже не перший місяць. Є такі товари, що я користуюся роки, і дуже задоволена. Мова зайшла за відгуки про товари і хотіла з вами поділитися. Порожні упаковочки. Ось таке крем-мило, це Єва, власна торгова марка їхня. Досить непогане. Ось таке мило, воно чорного кольору. Я, наприклад, мило використовую для замилювання речей дитячих, якихось плямок, так, то воно не підійде, тому що воно темне.
Набрала я по акції ось цей гель для миття посуду Донат. Дуже він мені сподобався. Він не має якогось такого чіткого запаху яскравого. Я б сказала, або не має запаху, або він такий нейтральний, що навіть не відчувається. І гарно миється, піниться, тобто класно. Тим більше, що я придбала за супер ціною, це мега гарна пропозиція, гарна знижка. А за ось цей засіб, це суто моя думка, він мені не сподобався своїм запахом. Такий запах, що ого-го. Обов'язково додавала кондиціонер, гранули від Lenor, щоб його використати, щоб <laughs> не викидати, тому що все-таки гроші були заплачені. Тож звертайте увагу при покупці. Вдячна вам, що ви залишаєте відгуки про нові товари, які появились на ринку. Дуже це ціную і дякую вам щиро за це. Ось такі були мої покупки. У нас вже скоро з вами 30 тисяч, це велика цифра для мене. Дякую усім, хто підписаний. Таке вам велике-велике серце від мене. До нових зустрічей на каналі.